Добрий день, мої дорогі діти! Сьогодні моя розповідь для вас буде про книгу, а саме про дитячу книгу. Впевнена, що багато з вас любить книжки, а може, дехто з вас вже має свою невеличку бібліотеку, де знаходяться ваші перші та й найулюбленіші книги. Адже всі ми з дитинства знаємо, що книга – найкраще джерело знань, наш друг, маленьке віконце, через яке видно увесь світ. Бо саме із перших наших книжок ми поринаємо у світ фантазії, де слова, що надруковані на папері, перетворюються в образи. Саме через них ми можемо уявити себе героєм, прожити з ним пригоду, перенестися у його світ. Адже дитяча книжка – це література, яка створена спеціально для вас, для дітей, де ви можете зустрітися з незвичайними персонажами, розглянути яскраві картинки, на яких зображені казкові герої, поповнити свій світ добрими емоціями, тому що книга вчить нас не тільки розмовляти, а й розвиває у кожного допитливість, розкриваючи цілий світ цікавих історій. Вона відкриває нам світ реальних та дивовижних країн, звірів, птахів, добрих і злих героїв, світ дива. В книзі можна знайти відповіді на різні запитання, поринути у світ минулого та майбутнього, навчитися відрізняти добро від зла, а інколи, розглядаючи, слухаючи чи читаючи книгу, задати собі питання: а як би я зробив на місці того чи іншого героя? Переживати і співпереживати, аналізувати, переборювати свої страхи, розуміючи, що Баба Яга чи якийсь там злий герой не такий вже і страшний. З книгою ми вчимося бути кращими, добрими, розумними, сильними та мужніми. Вчимося не боятися труднощів, любити природу, дружити і поважати старших, замислюватися над різними речами.
А якщо ви ще не вмієте читати, найкращим другом, хто поведе вас у світ книги та її історії, є ваші батьки. Якщо ви попросите, вони неодмінно ознайомлять вас з книгою та прочитають перед сном якусь цікаву казочку чи історію. Бо саме дорослі, як ніхто інший, знає, що любов до книги закладається саме з дитинства і продовжується все життя. Адже книга – це цілий світ, це подорож у часі і просторі. Отже, малята, шануймо, бережімо, читаймо книги, бо у них мудрість, розум, знання людства, які створювалися впродовж тисячоліть. Книга – це найбільший винахід людства. Її шлях у розвитку був довгим і складним. Сподіваюся, що моя розповідь про книгу вам сподобалась. І на згадку про наше заняття я пропоную вам зробити міні-книгу-блокнот, куди ви можете записувати все, що забажаєте.
Для роботи нам знадобиться ось такий заздалегідь виготовлений матеріал. Спочатку візьмемо одну смужку білого кольору, складемо її навпіл, потім знов навпіл і знов навпіл. У нас повинен вийти такий прямокутник. З останніми трьома зробимо те ж саме. Складаємо навпіл, потім знов навпіл і останній раз навпіл до маленького прямокутника. З двома іншими зробимо те ж саме. Коли ми склали маленькі прямокутники, нам потрібно розгорнути ці смужки, зробивши таку гармошку з кожною смужкою. Далі нам знадобиться клей. Клеєм ми склеюємо смужки між собою, накладаючи смужку одна на одну з початком та кінцем. Склеїмо між собою. Ось так. Потім, коли ми склеїмо, нам потрібно гармошку скласти в наш початковий вид. Ось таким способом, згинаючи її туди-сюди.
Коли ми склали цю гармошку, гарненько придавили, потім знову нею як ніби погралися, беремо прямокутник зеленого кольору. Загинаємо спочатку широких сторін, десь на сантиметр, потім з вузьких сторін, десь на сантиметр, загинаючи такі карманчики роблячи. Вставляємо туди нашу книжку. Спочатку гармошку нашу, яка буде вже книжкою, спочатку і до кінця. Склеїмо дві сторони. Кінець приклеїмо до загненого кінця зеленого кольору і початок до загненого кінця зеленого кольору прямокутничка. Добре прогладжуємо. І отака у нас утворилася книжка. Домальовуємо очі та ротик нашої книжці.